Геть усе, усе на світі. Переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От який Вітя дивак, ми же знаємо, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Як ви гадаєте, дітки, чому хлопчик все переплутав? Поміркуйте. Так, йому, напевно, бракує знань. Де ми можемо отримати знання? Де нас навчать бути розумними? Так, у дитячому садку. В дитячий садок діти приходять зовсім маленькими. Вихователь дітям розповідає дуже багато цікавого, знайомить з довкіллям, допомагає та навчає тримати олівець, знайомить дітей з фарбами. Діти починають малювати, робити аплікації, ліпити з пластиліну. Коли діти підростають, вони йдуть до школи. У школі вчителі навчають дітей читати, писати, рахувати. Діти вчаться законам хімії та фізики. І знають, що без школи, без знань, які ми маємо там набути, не станемо ми ніколи тими, ким з дитинства мрієм бути. Щоб здобути певну професію після школи, діти йдуть до інституту, університету, гімназії. Кожна людина, кожна дитина має право на освіту, малята. Людина має право безкоштовно отримати початкову та середню освіту. Потім за можливістю здобути і вищу. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, малята!